Доброго дня, дорогі друзі! Ми з вами опинилися в церкві Святого Миколая в Кам'янці-Бузькій. Можливо, не вдасться нам ще тут опинитися. Треба обов'язково зазнимкувати, тим більше, що це є давній храм дерев'яний. От видно, як то зведений він, уявіть собі, з кінця 17 століття. Я зараз є на хорах, і от у нас є дошки. Церква, відповідно, переходить від прямокутної основи, квадратної основи, далі йде до шестикутника. І наверху воно переходить дуже красивий такий купол, можна сказати, теж дерев'яний. Завжди дуже зворушують такі храми, оскільки, ви собі уявляєте, з кінця 17 століття воно встояло, попри там численні війни, епідемії, пожежі, все, що могло бути, а церква є. Зазнала багатьох реставрацій, в тому числі в кінці 19 століття, початку 20 століття, потім в радянський час був такий реставратор Ігор Старосольський. От у нас тут є якась, очевидно, важлива ікона. Мені здається, що це є якась чудотворна ікона. Пробачте, що не знаю, сподіваюся, в коментарях буде багато всього написано. Стінопис наверху, він дуже такий модерний, мені навіть нагадує якісь такі сосенківські візерунки, особливо от ті такі елементи красиві, орнаменти, правда. І дуже красива колористика, така, той синій, такий кобальт, такі розмаїті відтінки. Просто я в захваті. Ну і іконостас первісно так само походить з кінця 17 століття, така рання бароко. Він був декілька разів теж пореставрований. Зараз стан реставрації такий, що як новий. Але це є наш традиційний п'ятирядний іконостас, там, де наверху у нас є Вознесіння, Ісус Христос, Вчитель, і має бути ще десь розп'яття, наскільки я розумію, і є Тайна вечеря, і плащаниця, царські ворота посередині, дияконські ворота з боків. І далі у нас йдуть намісні ікони, намісний ряд, празнички, хресна дорога, євангелісти, апостоли і старозавітні пророки в таких овальних медальйонах. Тобто все на місці у нас знаходиться. До речі, щодо світильника, він якийсь такий цікавий, виглядає, ну, принаймні конструкція автентична, от як то все тримається, вона 100%, а далі, напевно, є якась така реставрація. Зараз ми підійдемо ближче до іконостасу. Бачите, тут є дуже стрімкі сходи, автентичні сходи у нас не збереглися, але ці сходи є теж дуже цікаві. Це є хори, це є основна частина храму, а з боків є тут розписи, і дуже цікаво, що це є розписи, тут є імітація йоніків, а наверху, бачите, акантові листочки, і це є з кам'яної архітектури. Таке явище ми можемо часто бачити. Хори тримаються на гарних стовпах, вони так трошки підзеленені. Пам'ятаю, що автором великої радянської реставрації був знаний Ігор Старосольський. Це дуже цікаво. Значить, відомості є в інституті Укрзахідпроектреставрація. Бачите, стовп він такий порепаний, він такий класний. І, до речі, бабинець від основної частини церкви Відділяє така красива арка. Ну, ось так у нас виглядає іконостас. Але образа Святого Миколая у нас чомусь немає. У нас тут є Архангел Михаїл. Дуже-дуже красивий, мені дуже подобається. З такими красивими крилами синіми, правда, з змієм. Воно надзвичайно, надзвичайно класне. І далі у нас є дияконські ворота, і тут є жертва святого Авраама. І дуже цікавий отой декор, правда, виногради, всякі такі листочки, дуже гарно. Далі намісна ікона Ісуса і царські ворота. І на царських воротах у нас є святий Архангел Гавриїл, Богородиця, це на горі завжди Благовіщення. І далі йдуть апостоли, святий Матвій, святий Іоанн, і святий Лука, і святий Марко. І зазвичай апостоли зображуються зі своїми атрибутами, тобто так, як вони зображували Ісуса. Зараз, поки я ще обходжу іконостас, тут збережені автентичні двері, це дуже гарно, з замком. Коли ми, друзі, бачимо <laughs> старий замок, і він, очевидно, діючий, я думаю, що там всередині є механізм, ну, принаймні він не порожній. Тут є дата 1850. Ну, він зараз запечатаний, користуватися не можна, ці двері, очевидно, ніде не провадять, але ми бачимо портал, от він так прочитується на церкві. Дуже-дуже гарно. Значить, це у нас хори і, очевидно, оця чудотворна ікона. В такому, до речі, дуже це характерний такий стиль, це є суміш бароко і готики, воно дуже поширено в південній Італії, таке як неапольське бароко. Але в нас наше бароко, воно теж проникає. І бачите, оце таке так зване українське бароко, яке є спільне для всієї України, для території України, як ми можемо побачити в Києві чи в Чернігові, такі характерні великі виноградні листя, такі плоди дуже великі, таке щире золото. Тут, до речі, якось два типи золота є, бачите, якесь рожевіше і жовтіше. І от ті колонки з такими квіточками лускаті, такі інакше відрізняються, як на мою думку. Тут у нас є цікава така Богородиця, дуже мені подобається, теж не беруся судити, наслідком якої реставрації воно стало. Мельхіседек. І там є дуже цікава частина. За дияконськими воротами можна побачити святилище. І там є розписи, і там є дуже гарний святий Миколай. Бачите, як святилище виглядає, кругле віконечко, там є ще якийсь розпис. На жаль, ну, не можна там заходити, але дуже гарно, що можна собі уявити. Тут цікаво, що то не є святий Миколай, а знову ж таки є свята Параскева П'ятниця. І ззаді якийсь краєвид, я не знаю, може це ратуша Кам'янки. І вона має таке дуже красиве личко, ця пальма так гарно дуже виписана.
Мені дуже-дуже подобається, дуже імпонує. І покажу вам цей образ, який, я так думаю, бо згадували за якісь чудотворні і чудодійну ікони. Можливо, це ця ікона. Цікаво буде почитати ваші коментарі. І далі у нас церква от Бабинець, він відділений такою аркою. Це дуже-дуже красиво. Ця частина, вона виглядає супер автентично. Це є дерев'яні у нас дошки, і там навіть трошки отой синій колір, це є зображення неба, можете собі уявити. Тут були всюди стіни розписані синім кольором. Я так гадаю, за прикладом, наприклад, церкви в Дрогобичі, це міг бути розпис архітектурний, або в Комарному, така імітація пілястрів, мармуру. От чомусь воно мало своє якесь поширення. Дуже цікаві круглі вікна, тому що в дерев'яній архітектурі не так легко зробити круглу форму, простіше багатокутну, а тут з дерева зроблено кругле вікно. І от у нас над входом є кругле, дуже гарне вікно. Ну і церква, вона зазнала такого, в принципі, оновлення. Ось у нас тут є пригарна дзвіниця. Зараз я спробую відійти, бо тут дитячий табір. Церква, територія надзвичайно задбана храму. І, власне, та дзвіниця найбільше привертає увагу. Дивіться, яка вона пригарна. Збережене гонтове покриття, оті всі врубки такі красиві. Це є мистецтво тої створення дерев'яної форми народної. І з цього боку так виглядає церква. Мені не дуже подобається, що замінені верхи, то така дуже значна пам'ятка. Ото опасання, галерея навколо храму так само замінена. Це мало би бути все ж таки інакше, ну, але сподіваємося, то не є непоправне. Церква вистояла стільки століть і все буде знову з нею добре. І добре, що навколо, ну, є діти, що церква є, знаєте, таким осередком життя Кам'янки. Все ж таки, тому що вони тут так файно бавилися. І я милувалася там такими гарними, дуже постриженими кущами. Це є просто прекрасно. Тут бачимо на стінах гонти всюди. Та столярочка така задбана, мені подобається, що вона є все ж таки дерев'яна. Гонт – це такі дощечки, бачите, вузенькі. Церква є укріплена такими стовпами, болтами. І от ми якраз, вона є триверха, і ота триверхість, дахи такі з заломами, воно відповідає у тій структурі будівлі, бабинець, там, де знаходилися жінки, і основна частина церкви, і ото святилище, що ми трошки піддивилися через Яконські ворота. І, власне, опасання, оце, це є частина церкви, яка мусила бути для того, щоб можна було бути в церкві, навіть якщо падає дощ, там люди не влазилися чи виходили. Оце є конструкція врубок. Бачите, як зроблена ота церква, все ж таки є якісь цвяхи. І Тут є цвинтар, там далі є скульптура Святого Миколая. І тут є розмаїті дерева. Цікаво, хто тут у нас садівник, тому що це зроблено дуже-дуже класно. От дивіться, так воно виглядає з цього боку, кругле віконечко, верхи, бавляться діточки, купа квітів. І дуже цікаво, що ця квіткова алея, вона є тільки посередині, то така головна алея, правда? А навколо є просто пострижена травичка, цвинтар, і це так дуже, ну, сучасно, новітньо. І, власне, для дітей <laughs> просто якась така ідеальна історія. Я от хочу дійти до тих прекрасних кулястих форм. Хочу, друзі, вам сказати про Кам'янку є ще два відео. Обов'язково подивіться про Народний дім і про музей. І там, власне, можна познайомитися з людьми, які фанатично люблять своє місто. Ось такі тут є сферичні фонтани. Бачите, такий собі гарний, гарний сучасний простір. І ось там у нас починається, ну, гібіскуси, таке дуже традиційне. І тут починаються у тій всій кулі дуже модерно пострижені ялівці. Я, чесно кажучи, ще не бачила таких от підходів, і це так дуже свіжо. Ну, може, я не така фахівчиня в тому всьому, але для мене це якась така новітня тема. Ось вони теж стоять, ті ялівці, такі волохаті, як якісь такі щупальці, руки. І дуже приємно, знаєте, що таке можна побачити сучасні підходи до садівництва. Я, наприклад, у Львові такого не бачила, хоча у Львові зараз увійшли в моду такі вільні клумби, швидше, які складаються з різних трав і сухоцвітів. Ну, така церква Святого Миколая, друзі, покоментуйте, виправте мене, чого я тут не знала, буду дуже рада.